На заході в п'ятницю дев'ятнадцятого травня пройдуть дощі, але в Чернівцях, Рівному, Ужгороді та Хмельницькому в цей день опадів не передбачається. Найнижча температура вночі – плюс дев'ять, найвища вдень – плюс двадцять три. На півночі та у центрі переважно хмарно з проясненнями, але в Черкасах та Кропивницькому синоптики передбачають ясне небо. Нічна від плюс дванадцяти, денна до плюс двадцяти шести. У Миколаєві синоптики попереджають про дощ з грозою. В Криму мінлива хмарність, а в Херсоні та Одесі цього дня ясно – від дванадцяти до двадцяти шести градусів тепла. На сході країни хмари на небі триматимуться впродовж цілого дня. В Дніпрі ясно. Температура в регіоні від плюс дванадцяти вночі до плюс двадцяти семи вдень. Ясне небо в суботу двадцятого травня в Ужгороді, Львові та Рівному. В решті областей західного регіону має бути хмарно. В Чернівцях та Івано-Франківську пройдуть дощі, подекуди з грозою. Вночі від плюс дванадцяти, вдень до плюс двадцяти чотирьох. Ясна погода очікує на мешканців більшості північних та центральних областей, але в Вінниці, Черкасах та Кропивницькому невелика хмарність. Температура вночі від плюс дванадцяти, вдень до плюс двадцяти п'яти. На півдні хмарно з проясненнями. Температура повітря від нічних плюс чотирнадцяти прогріється вдень до плюс двадцяти шести. На сході синоптики очікують мінливу хмарність, а в Харкові цього дня дощитиме. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних плюс одинадцяти до денних плюс двадцяти шести. В неділю двадцять першого травня в західній частині країни, за прогнозами синоптиків, має бути ясно та тепло. Нічна температура від плюс дванадцяти, денна до плюс двадцяти чотирьох. На півночі та у центрі переважно ясно. В Чернігові, Сумах та Кропивницькому невелика хмарність. Температура повітря від нічних плюс десяти підніметься вдень до плюс двадцяти трьох. Хмарно, за прогнозами синоптиків, має бути в Одесі та Криму, а в Херсоні та Миколаєві ясна погода. Вночі від чотирнадцяти вдень до двадцяти шести градусів вище нуля. На сході переважно хмарно з проясненнями. Ясним небо залишатиметься лише в Дніпрі. Від нічних плюс одинадцяти до денних плюс двадцяти шести.